Я думаю, де вона сьогодні діло? Тут вона більше заробить, ніж на цьому. В принципі.
Але оновлення е, тих машин тридцять, тридцять два.
В дев'яностих роках було прийнято рішення, що місто повністю відмовляється від свого автобусного парку. Всі автобуси порізали, продали і віддали все приватникам. І ви ще пригадуєте, що це було у двохтисячних роках, коли їздили такі німецькі старенькі машинки, в них поврізали вікна, і там людей, як оселедці, возили. В шостому році ми почали потрошки наводити порядок, почали з нуля вибудовувати наше комунальне підприємство А Т П один, що дуже важко, тому що весь приватний бізнес сприйняв це в штики. Тому що коли місто не має своєї долі на ринку, це означає монополізація, це і ціни більші, і відсутність сервісу. І от сьогодні ви є свідками наступного етапу розвитку А Т П. Це придбано вісімнадцять автобусів, нових автобусів, які, звичайно, покращать ситуацію на ринку. Це є не львівського виробництва, щоб ви розуміли, тому що в нас у Львові сьогодні проблема з виробництвом автобусів. Ми плануємо до кінця цього року отримати електробус з заводу «Електрон». І плануємо, що завод «Електрон» в наступному році приступить до виробництва вже львівських автобусів. Тобто будуть і автобуси, і електробуси, і трамваї, і тролейбуси, повністю буде вся лінійка комунальна, наша львівська, і по ціні вона буде дуже конкуренційною. Ви знаходитесь на території, як, на якій ми облаштовуємо наше А Т П фактично з нуля. Тому що А Т П не мало своєї території. Я думаю, з Божою поміччю, дякуючи пану Сидоровичу, який своє здоров'я тут робить зранку до вечора, місто буде мати і нормальну територію, де буде чіткий контроль за випуском автобусів, де буде і мийка, і відповідний нагляд, і, само собою, це покращить і безпеку. Ну і чим більше місто буде мати власних автобусів, тим простіше буде працювати на ринку, тому що ви знаєте, що, власне, А Т П один останнє стоїть по ціні. Якщо приватник кричить, там, негайно піднімайте ціни, то А Т П їздить по тій ціні, яка є затверджена, тому що це також важливо, тому що це наше міське. І, в принципі, я би хотів, щоб Місто мало серйозну долю ринку, а приватний бізнес мав дійсно ту частину, яку він може мати, але щоб не диктувати умови.